Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Чергове відео про хід проєкту громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який займається соціально-економічним розвитком територіальних громад Сумської області. Нагадаю, що проєктною діяльністю охоплено 5 територіальних громад. Сьогодні ми у Степанівській селищній територіальній громаді черговий проєктний захід. Чим ми сьогодні займалися? Разом з спеціалістами ми сьогодні складали три типи сценаріїв розвитку громади: песимістичний, оптимістичний та реалістичний або інерційний. Захід пройшов успішно. Багато є думок, багато є напрацювань, і це є основою для формулювання вже операційних цілей, так званих операційних цілей, які будуть складовою стратегії. Стратегія розвитку Степанівської територіальної громади планується її підготувати у липні місяці та й у липні місяці виставити її на розгляд жителів Степанівської територіальної громади. Сьогодні моїм співрозмовником є жінка. Про цей ефір багато хто з вас просив, щоб ми поговорили, скажімо так, як писав один наш глядач-дописувач, із живим, як було написано, реальним старостою. Да? От, староста – це така от нова посада, яка не так давно, хоча вже і не так недавно має місце внаслідок утворення територіальних громад, внаслідок реформи децентралізації. І багато хто з вас запитує, от будні старости, чим займаються старости. От сьогодні ми виконуємо це прохання. Оксана Степаненко, сьогодні мій співрозмовник, це староста Косівщинського старостинського округу, який входить у Степанівську територіальну громаду. Дуже радий вас бачити, пані Оксано.
Дуже приємно.
Дякую, що погодилися на цю розмову. Ну, перше питання таке, знаєте, традиційне. Представте старостинський округ, що туди входить.
Звуть мене, як ви вже зрозуміли, Оксана Степаненко. Мій старостинський округ включає в себе 7 сіл. Це Косівщина, Кононенкове, Малі Вільми, Надточієве, Солідарне та Чернецьке. Населення складає старостинського округу 3600. Це досить великий, досить і по об'єму, і по територіальному об'єму, і по населенню. Це досить великий старостинський округ. Ну, будні мої починаються кожного дня з 8 ранку до 17 години, з понеділка до п'ятниці. Також не виключаю вихідні. Працюю в вихідні і в телефонному режимі, і в онлайн режимі.
Тобто 7 на 24 я завжди на зв'язку. Що включає моя робота? Перш за все, це прийом громадян. В свою чергу я надаю нотаріальні послуги, що дуже-дуже зручно для населення, яке проживає на моїй території. Також благоустрій території, також робота з населенням, робота з підприємствами, які розташовані, це і бюджетні, це і агропідприємства. До мого старостинського округу входить школа, це ліцей на даний час Косівщинський імені Лесі Українки, в якому налічується 350 діток. Сюди дітки відвідують не тільки з Косівщини, але й з наших сіл, також із Сум дітки їздять. У нас є школа мистецтв, у нас є інклюзивно-ресурсний центр на базі Косівщинського ліцею. У нас є ясла-садочок Косівщинський, де також більше 80 діток, 5 груп. Всі заклади функціонують. Два медичних заклади на території Косівщинського старостату. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини, де приймають два лікаря сімейних, є лабораторія. Також у нас є стомат-кабінет. Це дуже зручно для наших жителів, які можуть отримати послуги з лікування, а також протезування. Також у Солідарному у нас є фельдшерський пункт, працює фельдшер, яка також 7 на 24 завжди надає допомогу людям. Дуже вічлива, гарна людина, досить з великим досвідом роботи. На території нашої Косівщини є два стадіони. Хотілося б, звичайно, щоб вони були досить обладнані, де могли б дітки відпочити. На території Косівщинського ліцею збудована досить гарний спортивний майданчик, де вільно може відпочити кожен і займатися спортом також. На території Косівщини розташований інтернат для слабочуючих і пізньо
Ну, з вадами розвитку,
з вадами розвитку дітки. Це заклад обласного значення, і дітки приїжджають з усієї області до нас. Але війна і ті події, які на даний час на нашій території, на нашій рідній Україні, внесли свої такі досить негативні наслідки, і багато діток не можуть отримувати ту освіту, яку мали б отримати і мали б подальший розвиток.
На території нашої громади є досить гарне Косівщинське водосховище. Ми доглядаємо за ним. Є створена громадська організація «Косівщинське озеро», яке займається і зарибленням, і вносить хлорелу, щоб покращувати біоресурс цього озера. Також Косівщинська громада потребує дуже нагально це покращення, як екологічне, це каналізація. У нас більш нова забудова, вона з каналізаційним відведенням, а старе село у нас, на жаль, там трошки не доробили, не зробили. В свій час воно було як би не актуальне, на даний час дуже актуальна каналізація, тому як вона повинна йти туди, куди потрібно, а не в нашу екологію, бо ми її погіршуємо цим. Розроблений проєктно-кошторисна документація. В наших планах залучити інвесторів, які допомогли б нам втілити в життя, прокласти цю каналізацію, щоб був відтік каналізації на місто Суми, де місто Суми зможе прийняти ці всі стоки і, відповідно, очистити їх і довершити до логічного кінця. Ну, яка ще в мене робота? Звичайно, я дуже співпрацюю з сім'ями тих хлопців, які зараз на війні. Дуже спільно і дуже якби поглиблено я працюю і допомагаю тим сім'ям, в яких вже загибли. Ну, ми допомагаємо їм соціальною підтримкою, ми допомагаємо від громади грошовою підтримкою, вирішуємо питання, якщо в них десь щось не виходить, підказуємо, юридичну якусь консультацію надаємо, просто морально, етично, не знаю, просто поспілкуватися, я завжди відкрита, я завжди їм допомагаю. Ну, які ще? Багато у нас на території сімей багатодітних. Ми також з ними спілкуємося, ми працюємо. Ті сім'ї, які взагалі опинилися в скрутних життєвих обставинах, ми також до них звертаємося, стараємося допомогти. Також співпрацюємо ми з різними, ну, такими, ну, як церква, припустимо, є в нас, запитують, якщо вам потрібна допомога вашим якимсь родинам, які живуть. Звичайно, ми їх надаємо контакти, ми їх зводимо, ми їм стараємося допомогти, направити, підказати.
Ну, приймаєте, да.
Ну, в такому плані. Тобто,
Дякуємо вам, що ви так представили от і свою роботу, і округ Косівщинський.
Ми сьогодні ви були учасниками і нашого заходу. Ми сьогодні говорили про і перспективи, про стратегії. А я от хотів би задати таке питання світоглядне, філософське. От, у певний час, на мій погляд, була дещо переоцінена ось життя, припустимо, в Києві. Да? От всі говорили «Київ, Київ», прагнули в Київ. Хоча там життя доволі специфічне в Києві. Треба рано встати, ви запізно опиняєтесь вдома. Мені здається, переоцінена серед молоді там і життя і в Сумах, і в інших обласних центрах. Ну, зрозуміло, що це перспективи працевлаштування, про це можна говорити як про об'єктивну обставину. Проте, за моїми спостереженнями, зараз є люди, які обирають ось такі місця для проживання, як Косівщина.
Ну, вона в нас дуже актуальна. У нас на території Косівщини є таке містечко, обслуговуючий кооператив «Титул». Це досить молодий такий, можна сказати, молодий в лапках мікрорайон, там молоді сім'ї, є й багатодітні сім'ї, і перспективні там люди, молодь. Їм дуже подобається наша Косівщина. Ну, по-перше, це природа, по-перше, це тихе місце. Навіть якщо це село, але це досить таке, ну, можемо сказати, модне, да? <laughs> Модне таке перспективне село, красиве, близько до міста. Ну і, мабуть, оця міська суєта, будемо так, вона вже надоїдає, хочеться якось спокою, тиші, краси якоїсь.
Ну, тим більше у традиціях українського народу це організація саме сільського життя на своїй землі, на лоні української природи. І мені дуже приємно спостерігати за таким контентом в соціальних мережах, от, зокрема в Тіктоці, да, от молодь знімає короткі відео про саме своє сільське життя. От є така відома блогерка Даша Євтух, яка сільська дівчина. От, і в неї дуже багато там прихильників у фоловерів. Мені видається, що якось треба це і далі культивувати у масовій свідомості. Життя на селі, воно не тільки приємне і перспективне, воно наразі стратегічно важливо для України, як мені видається, бо
Досить так.
Дуже дякуємо вам за таку цікаву... Да.
Якщо можна, ще добавлю.
Та будь ласка, да.
У нас директор Косівщинської СБК, досить активна жінка, вона вже. У нас хор досить гарний, заслужений, народний він у нас. Він навіть і під час війни він продовжує працювати. Він де можна, в яких заходах, навіть у місті Суми, він приймає участь. І керівник, хочу я про неї сказати, що вона досить активна, вона допомагає, вона волонтерить, вона також знімає кліпи в Тік-Токі, коли вона готує для хлопців і вареники, і пиріжки, там запіканки різні. Тобто ми допомагаємо їй, звичайно, чим можемо, підтримуємо її. Ну і, звичайно, всі йдемо разом до перемоги. Перемога за нами.
Да, дякую, дякую. Шановні глядачі, сьогодні ми виконали ваше давнє прохання. Ми сьогодні поговорили із старостою. Моєю співрозмовницею була Оксана Степаненко. Це староста Косівщинського старостинського округу Степанівської територіальної громади. Проєкт громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини» здійснюється за підтримки ісар єднання та Фонду за сильну Україну. З огляду на важливість цього відео, його соціальне значення, особливо у частині поширення знань про те, яким може бути змістовне, цікаве і корисне саме сільське життя, просимо поширити, підтримати це відео. Ну, алгоритми YouTube ви знаєте. До побачення.